Мер Львова Андрій Садовий з двома підлеглими за бюджетні кошти 3 дні розважалися в Нью-Йорку. В листах, запрошеннях про місто Нью-Йорк жодним чином не йдеться. Тоді напрошується логічне запитання, що ці люди там робили на цьому заході. Усі витрати, пов'язані з Коломєйцевим, а також з Москаленком, мали провестися за рахунок бюджетних коштів територіальної громади. Відрядження були незаконні. Це ми вам продемонструємо сьогодні на підставі доказів. Мої вітання. Я Андрій Петришин та суспільно корисний проект «Аудит Львова». Сьогодні нашу увагу привернуло наступне. Це відрядження наших міських чиновників у особі Андрія Садового, а також його підлеглих до Об'єднаних Штатів Америки у січні 2024 року. Відрядження було тривале, але чи змістовне, ми частково вам розкриємо сьогодні. Як завжди, ми ведемо свої аудиторські перевірки на підставі запитів, доказів, в подальшому моніторингу цих документів, звірки по відношенню до чинного законодавства і встановлюємо, чи було порушено законодавство тим або іншим кроком чиновника, а в даному випадку чиновників Львівської міської ради. І ці відрядження були незаконні. Це ми вам продемонструємо сьогодні на підставі доказів. І так, як я вже сказав, нами був підготовлений запит про надання інформації до Львівської міської ради та інших структур, які контролюють фінансовий обіг в Львівській міській раді. І ми поставили запитання: надати належним чином завірені копії документів про запрошення Садового Андрія Івановича на здійснення ним візиту в інтересах громади міста Львова чи інший документ, що став підставою для його візиту до Сполучених Штатів Америки у 2024 році. Підписані документи Андрієм Садовим за результатами візиту мера Львова до Сполучених Штатів Америки у січні 2024 року. Ми отримали немало документів, близько 55 примірників, але в жодному із отриманих документів ми не отримали самого основного, які фактичні результати були отримані внаслідок відрядження Андрія Садового, але до цього ми повернемося трішки пізніше. Як же відбувалося це відрядження? Відрядження Андрія Садового відбувалося не ним одним, а разом з його першим заступником Андрієм Москаленко, який відповідає за економічний розвиток, і Антон Коломєйцев, який відповідає за архітектуру. На початку січня 2024 року видається три розпорядження. Андрій Садовий видає розпорядження щодо себе на поїздку до Сполучених Штатів Америки, міста Нью-Йорк та Вашингтону. Видає розпорядження на Андрія Москаленка до Нью-Йорку та Вашингтону і видає на Антона Коломєйцева теж на поїздку до Нью-Йорку і Вашингтону. Підставою цих розпоряджень для того, щоб поїхати у відрядження, були два листи. Але ці два листи стосувалися лише відрядження до міста Вашингтон. І то один з тих листів говорить про те, що запрошували лише Андрія Садового. Андрій Садовий у своєму розпорядженні зазначає про те, що вибуваю у службове відрядження до міста Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки для проведення робочих зустрічей та до міста Вашингтон, Сполучені Штати Америки з метою участі у тижні конференції мерів та в круглому столі з мерами міст Європи та Сполучених Штатів Америки на тему розбудова згуртованості громад та зміцнення демократії в містах. Андрій Садовий, припустимо, мав мету для поїздки, але він взяв з собою осіб, які навіть посередньо не дотичні до даної проблематики, до даних тем, які піднімалися у Сполучених Штатах Америки. Коломєйцев, а також Москаленко не є мерами. Звичайно ж, не є. Вони виконують іншу функцію. Вони навіть не секретарі мера. Вони відповідають зовсім за інші напрямки. Йдемо далі. У тому ж розпорядженні від 9 січня 2024 року йдеться про те, що витрати на відрядження, добові витрати, витрати на проїзд та проживання згідно з чинним законодавством, за наданими після відрядження підтверджуючими документами, провести для Садового за рахунок коштів виконавчого комітету Львівської міської ради. Ну, само собою розуміється, що є схожі розпорядження про те, що усі витрати, пов'язані з Коломєйцевим, а також з Москаленком мали провестися за рахунок бюджетних коштів територіальної громади, тобто за наш з вами рахунок, з нашого з вами гаманця. Звертаю вашу увагу на тому, що термін відрядження з 12 по 21 січня 2024 року. Тут особлива увага, що підставою для відрядження перечислених мною осіб слугувало два документи. Лист запрошення Дейва Фортьєра, засновника та президента фонду Onward Strong, а також лист запрошення Стівена Босакера, старшого віце-президента німецького фонду Маршала США та Еріка Розанда, виконавчого директора мережі сильних міст. Тобто ми маємо два підставових документа для відрядження. Ми отримали і ці документи. Ми їх маємо у себе на столі. Аналізуємо. Перший документ, що слугував підставою для відрядження Андрія Садового. Шановний мер Андрій Садовий, запрошуємо вас до участі у круглому столі з мерами Європи та США з розбудови згуртованості громад та демократії на тлі глобальної кризи, який відбудеться у штаб-квартирі німецького фонду Маршала у Вашингтоні, округ Колумбія, 18 січня 2024 року з 8 години 30 хвилин до 11 години. І другий лист, де йдеться вже про те, що, шановні панове Андрій Садовий, Андрій Москаленко та Антон Коломейцев, запрошуємо вас до конференції мерів, що пройде з 15 по 19 січня. Ми будемо раді вашій присутності, а також участі в численних заходах протягом цього періоду. Це вже лист запрошення Дейва Фортіра, засновника та президента фонду Onward Strong. І так, ми маємо в одному листі запрошення з 15 по 19 січня і маємо в другому листі на 18 січня. Чому я звертаю вашу увагу на ці два запрошення? Тому що в одному листі запрошення йдеться про те, що запрошують лише Андрія Садового на 18 січня 2024 року без помічника Андрія Москаленка, а також без Антона Коломєйцева. Тоді напрошується логічне запитання, що ці люди там робили на цьому заході? А відтак напрошується висновок, що вони перебували 18 січня 2024 року на цьому заході за цим запрошенням безпідставно. А відрядження у відповідності до чинного законодавства має мати свої наслідки і має мати свої підстави. Як немає підстави, так само немає продуктивного наслідку. Тобто, що здобуто внаслідок цієї дії, а нічого не здобуто. Термін відрядження з 12 по 21 січня. Це справді так. Але заходи, які передбачені запрошеннями, планувалися не з 12 січня, а з 15 січня по 18 січня 2024 року. Андрієм Садовим чомусь було вписано місто Нью-Йорк. В листах, запрошеннях, на які опирається Андрій Садовий, видаючи це розпорядження, про місто Нью-Йорк жодним чином не йдеться. Жодного документу, який би говорив про те, що Андрію Садовому, а також його підлеглим, по-перше, потрібно до міста Нью-Йорк, по-друге, є підстави туди поїхати, по-третє, є запрошення від приймаючої сторони з міста Нью-Йорк, ми не отримали, їх швидше за все не існує. А відтак напрошується запитання, що вони там робили. І вже з 12 січня 2024 року. Про це свідчить виписка з рахунку готелю Holiday Inn, де йдеться про те, що чиновники проживали у цьому готелі 3 дні: 12 січня, 13 січня і 14 січня. Вже 15 січня вони прибули до міста Вашингтон по запрошенню. Отже, на протязі декількох днів ці чиновники гуляли, відпочивали, розважалися за наш з вами рахунок, витрачаючи наші з вами кошти, бюджетні кошти. Не привезли нічого корисного, жодної користі для членів територіальної громади, а навпаки, спричинили збитки нашому з вами бюджету. І це обов'язково розглянуть правоохоронні органи, і ми з вами також маємо не залишатися осторонь, а піддавати щоденному осуду такі кроки. А відтак це порушення закону, яке передбачає покарання за нецільове використання коштів, І за розтрату бюджетних коштів. А за це стаття. Оскільки не можна безмістовно, безпідставно витрачати бюджетні кошти. Суспільно корисний проект «Аудит Львова» – це громадська платформа, незалежна платформа. І нам дуже важливо, аби ми своїми програмами, своєю інформацією набували найширшого поширення. А тому ставте дзвіночок, ставте вподобайку, поширюйте наш контент, радьте до перегляду наші програми своїм друзям, своїм знайомим. До зустрічі! Ми працюємо далі.